Всім привіт, друзі! Ви на каналі PC SHOW. І судячи з того, як зайшло вам минуле відео про огляд телефону Samsung Galaxy A56, це відео набрало рекордну кількість переглядів на моєму каналі. І судячи з цього, я вирішив зняти огляд на ще один телефон, на realme C30s. Всім приємного перегляду, ви на каналі PC SHOW. І почнемо ми з його мінусів. І перший його мінус — це, звісно, їхня оболонка. В їхній оболонці деякі програми не підтримуються. Ну, там зовсім мало програм, і це взагалі не критично. Ну, і ще один мінус також ще враховується системою, це його Android 12 Go. Тому що цей Android, він не переходить в 13 чи 14, він остається 12. Там на нього прилітають тільки патчі безпеки, там патчі різні патчі. Так, давайте перейдемо до слідуючого, до плюсів. Плюсів за таку ціну у нього набагато більше, ніж мінусів. Ну, перший плюс — це, звісно, його екран. Тут IPS, яскравий екран і 60 Гц. Так, звісно, можете думати, що у 2025 році 60 Гц це замало, ну, але ціна. Ну, а воно не знаю. Ну, 60 Гц. Це вже як є. Ще є плюс, це його восьмиядерний процесор Cortex на 64 біта. Далі, у нього 3 ГБ оперативної пам'яті. Там можна вибрати, коли замовляєш або в магазині купляєш, або 1 ГБ, або 2 ГБ, або 3 ГБ. У мене тут 3 ГБ і 64 ГБ вбудований. Так, ну 64 ГБ в 25-му році це не досить багато. Ну, але я на ньому граю в ігри іноді, і в мене ніколи такого не було, щоб ця пам'ять була повністю забита. В мене повністю максимум було 53-54 ГБ. А повністю, щоб не було взагалі місця в мене, вона ніколи не забивалася. Ще його плюс — це його дизайн. Зараз я зніму чохол і покажу вам його дизайн. Так, я зняв з нього чохол, і в нього ось така задня панель. Мені вона дуже подобається, тому що тут вона ось така із такими квадратиками, вона шершава і дуже приємна на дотик. Телефон тоненький і з одною камерою. Як то кажуть, і плюс, і ні. Ну, тут камера на 16 мегапікселів. Або не на 16, я точно не пам'ятаю, на монтажі виправлю. Бо я поки що кажу це все, як я пам'ятаю. Як десь я помилюся, то я буду виправляти. І тут є вспишка і фронтальна камера. Фронтальну камеру я також напишу на монтажі. Дві кнопки.
Одна регулює гучність, вверх це плюс гучність, вниз це мінус. І кнопка включення. Кнопка включення в нас із вбудованим відбитком пальця. Тут відбиток пальця швидкий, і він швидко розблокується. Ти тільки приклав палець, він уже на головному екрані. Так, і далі мінус. Також я коли казав мінуси, забув сказати про це. Тут мікро USB в 2025 році, і це мінус, тому що тут немає швидкої зарядки, і Type-C набагато краще. І ще плюс, тут є аудіоджек для навушників 3,7 мм. І динамік. Тут не стерео, тут звичайний динамік. Ну, він досить гучний і в нього хороший звук. Ще у нього отут лоток для сім-карти. Тут звичайний лоток відкривається такою шпилькою, і у ньому можна помістити дві сім-карти нано SIM і одну SD-карточку, що в 2025 році це плюс, бо в більшості телефонів в 2025 році її не можна помістити. А я думаю, що це хороша річ і вона потрібна. Так, далі у нас це про що ще я хотів розказати? Та, мабуть, більш ні про що. Я ще зараз чогось додам. І я вже про все подивився, і я нічого не забув. Додав усе. Цей телефон швидкий, на ньому є всі потрібні програми. І щоб пограти не в самі важкі ігри, там, наприклад, як той же АРК, він дуже важкий, на ньому не вдасться пограти, але в більшість невимогливих ігор на ньому вдасться пограти. Цей телефон можна купляти або маленькій дитині, або дитині в школу. Ось так його можна купувати. За свої гроші це топ. Ну, звісно, не той А56, який я дивився в минулому відео, ну але різниця в ціні також помітна. Всім дякую за перегляд. Ви були на каналі PC SHOW. До нових зустрічей!